Перший тайм «Мотор» виграв з рахунком 15-2. У грі з учасником Ліги чемпіонів перспективна молодь ЗТР «Буревісника» намагалася діяти гідно. Однак у суперників різний рівень підготовки, майстерності і досвіду. Якраз набуття останнього, а не результат, і було головною метою юних ЗТРівців.
Мы реально смотрим на вещи, поэтому для нас была главная задача, чтобы мы все-таки, для нас эта игра прошла с какой-то пользой, именно с пользой, чтобы ребята получили опыт, поиграли с такими мастерами, которые на голову их старше и техничнее, и, ну, поэтому я думаю, что мы получили то, что хотели, пользу. Естественно, о каком-то результате речь не шла. Ребята старались. Не все получалось, но это естественно. Против такого соперника все получаться не может.
Після перерви справи у ЗТР «Буревісника» пішли краще, та й «Мотор» не зупинявся. Головний тренер чемпіона України дав можливість пограти виконавцям, які мають небагато ігрового часу. Вони довели поєдинок до перемоги з рахунком 35-11.
Да, безусловно, получили больше Влад Донцов игрового времени. Парень, который должен, и надеемся в будущем, что будет неплохой игрок, поэтому, к сожалению, мало времени получает в Лиге чемпионов, а в чемпионате стараемся ему дать, компенсировать то, что он не получает в Лиге чемпионов.
Цей матч тренерський штаб «Мотора» розглядав виключно як підготовку до майбутніх ігор у Лізі чемпіонів. Таким чином, для підопічних Миколи Степанця зустріч перетворилася на тренування з підвищеною відповідальністю.
Это официальная игра, чемпионат Украины. Задача была победить, сыграть так, как мы договаривались перед игрой, на собрании, на установке. Готовимся к игре с норвежцами. К сожалению, травма есть у нас. Сергея Бурки потянул пах. Это такая травма, где нужен покой, поэтому дали сегодня специально ему отдохнуть.
18 жовтня у Броварах «Мотор» зіграє черговий матч Ліги чемпіонів. Запоріжці прийматимуть норвезьку команду «Елверум». Дмитро Непоміщий, Дар'я Зарянова, TV5.